І чому церква може зазнавати невдачі? Чому вона може зазнавати краху? Чому вона може зазнавати проблем? Тому що вона не розуміє роботи диявола насправді і його впливу. Якщо ось віруючі всі зберуться в Україні однодушно, наприклад, як ви думаєте, що тоді викладатимуть у школах? Це найбільше побоювання диявола. Тому він створює всі ці теорії, думки, вчення, базік. Він намагається насадити скрізь своїх цих лукавих служителів. Скрізь. Насамперед, у церквах. Він релігії всякі насаджує, щоб не було цієї єдності, щоб люди пізнали істину. Тоді діти, вони з дитинства читатимуть і знатимуть, хто вони, собаки вони. Їм треба, власне, прагнути чогось. Чи мавпи вони? Ні, вони з дитинства знатимуть найвищий стандарт, хто вони. Вони діти Божі. Вони будуть прагнути найвищого стандарту тоді. Вони знатимуть, хто, звідки вони, що було, що є, що насправді ми такі близькі до Бога, люди. Всього 4000 років тому був потоп. 4350, грубо кажучи. Це пшик, люди. Мені вже 50 років, за 50.